Так, і всім привіт! З вас підписка та вподобайка. Хто не пам'ятає, на чому ми зупинились, то ми вже тут все подосліджували, і щоб далі розвиватись, мені вже треба завершувати етап 2 нашого космічного підіймача, і ми виготовляємо з цього лише інтелектуальне обшиття, тому зараз наша найголовніша мета буде зробити виготовлювання автоматизованої провідки і універсальної рами. Так, далі я хочу створити енергетичний уламок. Він мені потрібен для того, щоб в ММА відкрити тут розгін виробництва. І тепер ми будь-яку будівлю можемо розганяти завдяки енергетичним уламкам, які створюються з енергосилмаків. Ну і зрозуміло, що зменшувати спокійно виробництво також можемо. І без енергосилмаків. До речі, якщо вам цікаво, як я думаю, як будувати заводи, то я спочатку ось так розбудовую на відкритій місцевості, дивлюсь, як побудувати, а потім вже будую на фундамент. І ось так буде виглядати наше виробництво автоматизованої провідки. До речі, для якого я і вивчав розгони. Так, ось тут ми виготовляємо автоматизовану провідку. Для тебе потрібно 2,5 сонара за хвилину. Ось. І ось тут ми будемо їх виготовляти, ставимо розгін на 50% і будемо сюди виготовляти. Далі для сонара потрібно, для стотера потрібно 7,5 сталевої труби за хвилину. Ось тут ми будемо їх виготовляти. Зрозуміло, тут стоїть ливарня, в якій ми будемо виготовляти 11,25 сталевих зливків на хвилину. Ну і дріт ось сюди будемо брати з ось цих чотирьох будівників, які усі в чотирьох будуть виготовляти дроти. Вони на чотирьох будуть виготовляти 120 дротів, 20 з яких буде йти сюди, а 100 з яких буде йти сюди на виробництво кабелю. І одно з виробництва кабелю буде виробляти всього 20 за хвилину, тому що ми там виготовляємо сюди 60, тут виготовляли б 60, але сюди потрібно лише 50, тому я ставлю тут 20 кабелю за хвилину, і в итогі мені потрібно лише 40 сюди, 60 сюди, і 20 туди, на вас трьох потрібно 120 дротів, і дроти ми прямо в нуль виготовляємо. На 4 виробництва дротів потрібно 2 плавильні, які ми ніяк не змінюємо, вони просто будуть працювати. Вибачайте, що відволікаю вас від перегляду, але я хочу порадити вам причудовий канал Бородатий Санта. Наразі на цьому каналі ви зможете знайти контент по Вальгейму і Арку, але з часом тут з'явиться більше ігор, цікавих ігор, цікавих проходжень, і насправді так кажучи, відоси по-справжньому цікаві. Раджу вам перейти по посиланню в описі і подивитись на цей канал, якщо вам сподобається, підписатись, якщо сподобається, поставити вподобайки. Ну і да, це, якщо що була реклама, то зараз мене хтось звинувачить, що це реклама. Так, це реклама. Посилання в описі. І приємного перегляду.
І навіть нам не прийшлось покращувати конвейер з вугіллям, тому що ось ця плавильня в нас споживає всього по 11 ресурсу, а в нас було зайвих 11. Тому тепер ми спокійно виготовляємо. Виробництво автоматизованої провідки працює. Отлично. І якось ось так буде виглядати виробництво універсальних рам. І тут прям багато ресурсів сюди треба буде вести. Сюди треба буде вже для цього виробництва покращити тут конвейерну стрічку з вугіллям, покращити сам вугільний бурильник. І звідси я заберу 120 вугілля чисто на 3 ливарні. Для цих трьох ливарень я ще ось з цих двох залежей візьму 120 залізної руди. Вони тут із домішками, тому бурильник другого рівня тут буде збирати 60 з кожної з цих залежей. І ще ось сюди, для цієї гілки виробництва треба ще трохи більше, ніж 60 залізної руди, яку я заберу з тих бурильників, я один з них покращу. І враховуючи те, що ми і до цього виробляли трохи більше, ніж треба там залізної руди, то ми спокійно зможемо сюди забезпечити залізною рудою. Ну і тепер треба це все перебудовувати на фундамент. Так, я тут поки згори дивився, я побачив, що ось тут я забув побудувати контейнер напроти цього виробництва. І ось тепер тут є контейнер, я ось так збоку побудував. Так, я забув, що на бурильник другого рівня потрібна <laughs> ось промислова балка, а в мене немає її автоматичного виготовництва, тому я зараз повертаюсь на базу і зробимо стільки промислової балки, скільки мені треба на 3 бурильника або 4 бурильника. На 4 бурильника. По дорозі збираю синього енергослимака, збираю ще одного енергослимака. І мені в чаті нагадали, що можна в тракторі зробити промислові балки, тому я не повертаюсь на базу. Перебудували виробництво універсальних рам на фундамент. Побудував ось два бурильника на руду і підвели їх до ливарнів. Ливарень, я не знаю, як правильно розклоняти. І тут буде 120 залізної руди. Покращу вугільний бурильник до бурильника другого рівня. І конвейерну стрічку покращимо до третього рівня, щоб я міг вивозити все вугілля. І забираємо 120 вугілля до своїх ливарнів. І з'єднав вугілля з нашими ливарнями. Покращимо один з залізних бурильників до бурильників другого рівня. І звідси я буду забирати 60 залізної руди на свої плавильні. І ось так <laughs> виглядає працююче виробництво універсальної рамки. Тут ми виготовляємо залізні зливки, тут ми їх переробляємо в гвинти, в стрижні та в залізні листи. Далі ми там створюємо армовану плиту, з якої робимо ми звичайну модульну раму і закидуємо в універсальну раму. Тут же ми робимо просто сталеві зливки, переробляємо в сталеві балки і також в універсальну раму. І так у нас створюється універсальна рама. Так, я тут забіжав на базу і дивлюсь, в мене все Більшість виробництва позупинялась, тому що в мене всі контейнера заповнені, ось кабелі повністю заповнені, мідні листи повністю заповнені, і так з усім. Тому ми зараз дуємо над кожним контейнером, ще по одному контейнеру, і робимо між ними підіймач. Нехай воно виводиться, і тепер воно <laughs> знову буде працювати і збирати мені ті ж самі мідні листи. Нехай позаповнять по ще одному конвейеру, щоб не відпочивали. Ну і поки я тут <laughs> повертав до життя усі виробництва, ми тут трохи перенавантажили <laughs> електричну систему. І, судячи за все, треба буде трохи розбудовувати свої вугільні електростанції. Але для початку просто повмикаємо усі свої біореактори і поки що поживемо за їх рахунок. Ну, давайте зараз покращу бурильник, який в нас працює на вугільній електростанції до другого рівня. Конвейерну стрічку також покращимо тепер до третього рівня, щоб вона перевозила стільки вугілля, скільки мені треба. Так, і я побудував ще одну вугільну електростанцію. Я так подивився на дві помпи. Можна будувати 5 вугільних електростанцій. Тобто ось тут в мене 4 вугільні електростанції перші стояли, і я ось ці дві помпи побудував розгалужувач і поставив до цих двох помп ще одну вугільну електростанцію. І з того боку я зроблю так само. Ну і зрозуміло, що вугілля ми просто тут я покращив конвейер, і по вже існуючій лінії ведемо вугілля. І по тому ж самому принципу побудували тут ще одну вугільну електростанцію, запитавши від цих двох помп і від ось цієї магістралі вугілля запитали, і його вистачає. Тепер наші вугільні електростанції ось так виглядають. 10 вугільних електростанцій, непогано. І тепер, коли в мене є електроенергія ще, я вирішив зробити тут виробництво промислових балок, але ресурси для них дістати не так просто. Ось от, якщо що, ось це все я зараз обводжу, це виробництво промислових балок. А то сталевий завод в мене вже великий, і ви можете тут губитись. Так, по-перше, для сталевих балок треба 30 бетону. Але проблема в тому, що тут залежи вапняка в нас із домішками, а інші дуже далеко, тому я тут поставив бурильник другого рівня і навіть поставив енергетичний уламок з енергослимака і поставив 150% ефективності, і виходить, що ми будемо виробляти рівно 30 і в нуль виробляти бетон. І для промислових балок ще потрібно 24 сталеві балки. Але проблема в тому, що на 15 сталевих балок треба 60 сталевих зливків, тому сюди трохи складно буде постачати ресурси. І для того, щоб там нам всього вистачило, я тут руйную виробництво сталевих балок, яке в нас було до цього. І ще додатково ось цей бурильник, який в нас другого рівня з залізною рудою, сюди ми ще додатково закинемо енергетичний уламок. І так виходить, що ось цю ливарню з цього бурильника в нас йде 30 залізної руди, туди йде 60 залізної руди. І ось в цьому бурильнику в нас є 90 вільної залізної руди. Так, я трохи прорахувався, і тут все ж таки ми повертаємо виробництво сталевих балок. Так, і тут трохи змінюємо логістику. Тепер через цей бурильник, який в нас з Енергетичним уламком ми споживаємо ось ці дві ливарні, які виробляють, хто не пам'ятає, сталеві труби і сталеву балку. Тепер ми споживаємо через цей бурильник, через цю бурильну установку ми ще веземо залізну руду на створення наших універсальних рам. І з цього ж буру ми забираємо на створення автоматизованої провідки. А тепер ось цей залишився бурильник. Ми тут будуємо бурильник 2. І з цього бурильника ведемо конвейерну стрічку другого рівня до наших ливарень, які будуть працювати на виробництво промислових балок. Так, я тут подвів залізну руду до цих ливарень. Але я зрозумів, що в мене нема на них вугілля, тому що ось там ми споживаємо 120 вугілля, ось там 90 і тут ще 11. І головна проблема не в тому, що я не зможу знайти сюди ще 100 вугілля, а проблема в тому, що якщо я навіть покращу той бурильник вугілля, який в нас там знаходиться, то ми не зможемо просто все вугілля перевести, ми можемо максимум 270 перевозити з нього. Я, напевно, все ж таки усе одно поставлю туди енергослимака і буду вести сюди хоча б 30 вугілля, але щоб далі нам нормально працювало виробництво промислових балок, мені треба буде, щоб відчинились новий рівень конвеєрів. Закидуємо в бурильник енергетичний уламок, ставимо тут 270 за хвилину виробництва і ставимо розгалужувач на ось цій лінії вугілля, яка веде в плавильню, яка споживає всього 11, там, здається, вугілля. І ми підключили залишки вугілля до ось цих двох наших ливарній. Вони будуть отримувати десь не більше 39, 49, вибачайте, десь 49 вугілля на двох, хоча кожному по 45 отримувати. Але нехай хоча б будемо якось залишки вугілля використовувати, і далі вже розбудовуватись треба буде, коли ми зможемо ще більше кращі конвейери будувати. І тепер виробництво промислових балок в мене працює, але через нестачу вугілля ми <laughs> будемо десь всього 3 на хвилину їх виготовляти, але це вже краще, ніж нічого. Закидуємо в конвейерний підіймач 100 автоматизованої провідки, закидуємо 500 універсальних рам і 500 інтелектуального обшиття. Упаковуємо і відправляємо. Так, і вже для наступного етапу конвейерного підіймача там якісь дивні ресурси потрібні. Модульний двигун і адаптивний блок управління. Ну і 2500 універсальних рам — це не так проблемно, тому що їх виробництво вже є в нас. І там далі для покращень будуть потрібні двигуни. І ось так я розпланував виробництво двигунів. Ось там створювач двигунів. Для нього потрібні ротори, вони ось тут створюються. Для роторів потрібні гвинтики, ось це 5 виготовлювачів чисто на гвинтики. І 6 виготовлювачів чисто на стрижні, щоб зробити тут гвинтики, і ще стрижні потрібні для виробництва роторів. І 3 плавильні залізної руди, які будуть переплавляти це все. І з іншого боку мені потрібно буде вести стотори. Тут ми для них виготовляємо дроти в 3 виготовлювачах і 2 мідні плавильні.
І сталеві труби потрібні. І ось тут ливарня, яка буде виготовляти для них сталеві зливки. Вугілля ми будемо брати звідси, мідь поліпшимо ось там, яка в нас є бурильню, і звідси потягнемо мідь, і залізну руду тут ми спокійно можемо поліпшувати бурильники і отримувати ще досить багато залізної руди. Тому тепер ось це все я перебудую. І ось тут праворуч до цього заводу підбудуємо виробництво двигунів. І тепер ось так виглядає виробництво двигунів на фундаменті, вже коли перебудував. Ось ти виробляєш двигуни. Тут ми виробляємо 10 роторів. І, до речі, ми навіть забираємо 2 ротори з нашого старого виробництва. Ми все одно там ось тут споживали 2 ротори. І 2 ротори у нас тут були вільні. Я ці 2 ротори зараз забрав, і в нас виходить, що нема зайвого виробництва, надлишка роторів. Тут ми виробляємо 4, тут 4, і взагалом 10. Тут 5 стотерів, 5 стотерів. Тут ми робимо дроти для 100 роторів. Тут ми робимо сталеві труби. Ну і там ось тут стрижні створюємо, ось на цій лінії створюємо гвинтики. І ось так це все виглядає. І залишилось найскладніше — це підвести сюди всі ресурси. Покращимо мідний бурильник до другого рівню. Ставимо на ньому розгалужувач. Конвейерна стрічка, яка до розгалужувача, покращимо на другий рівень. І тепер у нас завод вже настільки розрісся, що ми спокійно ось тут з мідної руди бачимо завод. І нам навіть не так далеко треба вести. Мідну руду підвели сюди. Так, і я тут побігав, порахував, і сюди залізної руди мені треба ввести 135. Для початку покращимо бурильники, які ось тут поруч знаходяться, до другого рівня. І одному з цих двох бурильників ставимо енергетичний уламок. І ставимо, щоб він виробляв на 15 більше. І тепер в мене є 135 зайвої руди, яку я зможу відправити на ці бурильники, на ці плавильні і ливарні. Ось так виглядає постачання залізної руди. І тепер єдине, що залишилось, це підвести сюди 45 вугілля. І на конвейерній стрічці, яка веде вугілля в мої вугільні електростанції, ставимо розгалужувач, який буде в нас забирати вугілля для 45 вугілля для ливарні. Але конвейерна стрічка буде йти дуже далеко. І ось тепер сюди потрапляють усі ресурси. Залишилось під'єднати до лінії електропередач. І ось тепер наше виробництво двигунів повністю працює, але залишилось зачекати, поки ось те вугілля доїде, тому що конвейер треба, щоб, час конвейеру, щоб воно доїхало сюди. Коротше, я тут вирішив вивчити поліпшений ближній бій, він недорого вивчається і хоч це непомітно на відео, але я дуже часто б'юсь і це мені набридає. Тому вивчаємо поліпшений ближній бій. І одразу створюємо ксенокійок, який виглядає дуже цікаво.
І можна буде їм нормально вбивати істот, щоб вони мені не заважали. Вивчаю ще майданчик для стрибків, щоб було. Ще чисто, щоб було, вивчаємо гіпертруби. І ще вивчаємо Fixed Blueprint. З капсулу. Будую Blueprint Designer. Так, я розібрався, як це працює. Тут ми просто ставимо. Ну, просто ставимо будівлі, як нам треба, наприклад, не знаю. Давайте просто збирач і бурильник поруч. А, бурильник просто так не поставити. І ливарню поруч. Це так для прикладу. Далі йдемо сюди, зберігаємо. Просто якось зберігаємо. І потім в меню будівництва ось тут Blueprints. І воно збереглось, і можемо спокійно ось так будувати. Тут планувати, там будувати. Ну, я навіть не знаю, наскільки часто я буду цим користуватись. І я вирішив на цьому цю серію закінчити, тому що далі в нас вже йде нафтова промисловість. Я вирішив зробити окрему серію, де ми працюємо над сталевою промисловістю, а далі вже, коли підемо в нафтову промисловість, це буде окремою серією. Я вважаю, що в цьому є логіка. До речі, на етерах ми вже починаємо будувати нафтову промисловість. Тому не забувайте приходити на етерах, тому що весь контент на відео записується саме на етерах. Я дуже хочеться вас попросити більше активу, тому що я намагаюся робити кращі відоси. І на цей відос конкретно я витратив знову десь приблизно 10 годин, щоб зробити вам 15 хвилин контенту, тому і роблю етери. Ті, хто дивляться, скільки етери я роблю, то я роблю їх багато, дуже багато. Враховуючи те, що я 10 годин награв в гру за досить короткий, за малу кількість дней, ось так, днів, можна так правильніше буде сказати. Тому мені дуже важливий актив, дивіться відео до кінця, ставте вподобайки, коментарі і так далі. Ще можете, що дуже важливо, підтримати мене матеріально. Наприклад, прийти на донати, ой, на донати, <laughs> ну так, на донати, на стріми і зробити там донат. Або прийти на донати, зробити там стріми. Ще можете зробити спонсорку на ютубі. До речі, вони зараз з'являться на екрані. Я дякую кожному спонсору, який мене підтримує, тому що, ну, це дуже важлива мені ваша підтримка. Я від спонсорів отримую майже стільки, скільки від монетизації, тому величезне вам дякую. Але спочатку донат на ЗСУ, а потім вже підтримка мене. Ну, ще по бажанню в описі там є, можете підписатись на мою інсту. І так само по посиланню в описі ви можете знайти мою гру і пограти в неї. Дякую вам всім за перегляд, чекайте на наступне відео, всім вдачі та бувайте!